Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut. Так що менше слів та переходимо до справи. Тепер у нас траса е, Woodland Mayhem. Так. Погнали. Шкода, що без пробуксовки. Зато трохи автомобіль прокачав. Блін. Куди вони мене відправили? Ось, тримайте. За те, що ти мені машину пошкодив. Три кола. Знову колоди. Зато я можу обганяти всіх. Ось тобі. Давай, погнали сюди. Ось так. Женемо. Ми треті, але у нас є шанс. Ось тобі, підстрачник. Так. Тепер ми другі, і нам саме головне це лідером стати цієї гонки. Правда, цей суперник, він наче, в нього машина наче більш прокачана, чим моя. Але я не здамся без бою. Ось тобі. До побачення. Ха, за- застряг. О, останнє коло. Давай, тільки не на резину. Мені нічого, чесно, коментувати. Перепрошую, погода на мене так впливає. Терпіти не можу зиму. Але... Але YouTube радість дає мені.
Так, а ось і фініш. Я ж говорив. О, як мені влетіли в сраку. Я погано стартунув, видно. І мене сюди відправили. Ось так я відповідь йому вдаряю. Скло прям розбивається. Ого, вигляд із капоту. А це тут я вже третій. Хоча давно третій. Ось уже друге коло. Я обганяю і тепер стаю другим. Тепер мені головне, як я говорив, бути в лідерах. Я тут думав. Так, де ж цей момент буде? Ось тут я його вдаряю і відправляю до коле... на колеса і стаю лідером. Ну далі немає вже цікавого дивитись. Повертаємось в меню, будемо вдосконалювати автомобіль. Ви розблокували трасу Bunker Challenge. двадцять дев'ять баксів. Так, ходову всю прокачав, вихлопна. Трансмісія. Маховик. Поставимо. Щось по двигуну давайте. Розточка і поліровка. Давайте поставимо трансмісію. Нове щеплення поставимо. І все. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!